Сьогодні приготуємо смачний, ароматний і простий пиріг з капустою. Спочатку робимо начинку. Якщо капуста занадто кисла, промиваємо її холодною водою і злегка відтискаємо. Перекладаємо в каструлю, заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім відкидаємо на друшляк, ще раз промиваємо холодною водою, добре відтискаємо і подрібнюємо ножем. На сковороді розігріваємо олію, додаємо дрібно нарізану цибулю і обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо капусту, сіль, перець, перемішуємо і тушкуємо двадцять-тридцять хвилин на слабкому вогні. Начинка виходить ароматна, ніжна й соковита, залишаємо охолонути. Тепер тісто. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У миску вливаємо кефір, додаємо яйця, сіль, потім соду, олію, просіяне борошно. Перемішуємо до однорідної м'якої консистенції. Форму застеляємо пергаментом, змащуємо вершковим маслом і трохи присипаємо борошном. Половину тіста вливаємо у форму, рівномірно викладаємо охолоджену капустяну начинку. Зверху другу половину тіста розрівнюємо. Випікаємо при сто вісімдесят градусів близько сорок-сорок п'ять хвилин до гарної золотистої скоринки. Коли пиріг охолоне, дістаємо з форми, нарізаємо порційно і насолоджуємося. М'яке тісто, ароматна капуста, ніжна скоринка. Цей пиріг завжди вдається і смакує всім. Смачного!